Справа в тому, що ухилянт, який роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского класика, тварь дрожаща. А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, і коли вони починають збиратися і кучкуватися,
І вести за собою, ніби як принаймні не цього прагнуть.
Ні, вони не ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою. От самі лідери — це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, які вони довкола себе збирають. От лідери — це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от, оці професійні провокатори, вони зараз збирають отаких от саме переляканих, але оці перелякані ухилянти, коли вони збираються вже в зграйку, то це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони